Усім привіт! Рада вітати усіх на своєму каналі. Сьогодні я повертаюсь до своєї рубрики «Меню дня». Новорічно-різдвяні свята уже позаду, і нам усім хочеться більш простих, корисних і водночас смачних страв. Тому сьогодні за чашечкою чаю я планую своє меню і, звісно, поділюся своїми ідеями з вами. На сніданок вирішила спекти сирну запіканку. Для цього підготувала усі необхідні мені продукти. 700 грамів кисломолочного сиру. Сир бажано брати не сухий, а м'який, такий, який добре розіб'ється блендером. Склянка цукру, один пакетик ванільного цукру, один апельсин, 3 яйця, 50 грамів родзинок і 5 ложок манки. Родзинки залила теплою водою, до сиру додала цукор, ванільний цукор, яйця і тепер потрібно добре збити блендером. Ось така виходить кремоподібна маса. Тепер сюди я додаю манку, добре перемішаю та залишу на 10 хвилин, а я тим часом потру цедру одного апельсину. Можна використовувати лимон. Додала цедру апельсина, промиті родзинки. Зараз усе добре перемішаю і буду перекладати у форму. Випікати буду ось у такій формі для хліба. Уже застелила її пергаментом. Перекладу і буду випікати. Духовка розігрівається до 180 градусів. Ось так переклала масу у форму, розрівняла і буду відправляти у духовку випікатися приблизно на 40 хвилин. Запіканка випікалась 40 хвилин, і ось така вона у мене вийшла. Залишаю тепер її на хвилин 15 у формі. Ось так запіканка виглядає у розрізі. Можна подати з варенням, сметанкою, багато родзинок, гарно пахне апельсином та ванількою. Раджу приготувати. На обід буду тушити капусту, уже її посікла. Сьогодні у мене буде пісна капуста, тому що маємо ще відварене куряче м'ясо, тому потім просто будемо додавати, коли будемо їсти. Отже, посікла капусту і буду тушити її у мультиварці, тому одразу її туди відправляю. Капусту посолила, потерла пів морквинки і отак прямо в мультиварці її трошки віджала, щоб вона стала м'якою і трішки пустила сік.
Ну і ще трішки добавлю, налью водички, щоб вона не підгоріла. Закриваю кришкою і буду тушити. Поки капуста тушиться, я підсмажила одну цибулину з морквою. Нагадаю, половину моркви я потерла і одразу до капусти додала, а другу половинку підсмажила з цибулькою на олії. І буду це також додавати до капусти. Додам ще кетчуп для кольору, буквально одну-дві ложки. Можна томатної пасти додати, можна будь-який томатний соус. Ну і, звичайно, посолю і додам ще прованські трави. А ви можете додати будь-яку вашу улюблену приправу. І тепер хочу показати, що ще я буду давати до капусти. Буду давати ось так небагато квашеної капусти. Так завжди робила моя бабуся і завжди роблю так я. Особливо от в зимовий період, коли є квашена капуста, я завжди до звичайної капусти трішки додаю квашеної. І мені так дуже подобається така легенька кислинка, капуста не така солодка виходить. Так, тому я раджу вам так спробувати, можливо, і вам сподобається. Я завжди так роблю. Усе добре перемішала, додала ще зелені кропу, у мене заморожений кріп. І тепер закриваю кришкою. І ось у мене ще пише 30 хвилин, режим тушити. 30 хвилин воно потушиться і капуста буде готова. Легкий та смачний обід готовий. Мені смакує така капуста і без м'яса, але дітям я буду подавати із відвареною курятиною. Усім смачного! На вечерю сьогодні у мене буде салат та куряче філе. Зараз покажу вам, як можна швидко, смачно і дієтично приготувати куряче філе. Курячу грудку порізала на шматочки і злегка відбила. Кожен шматочок посолила, поперчила і посипала приправою для курки. Залишаю на півгодинки промаринуватися. Готувати м'ясо буду у бутербродниці з ось такою насадкою. На бутербродницю стелю листок пергаменту, викладаю м'ясо. Тепер зверху прикладаю іншим листком пергаменту і закриваю кришку.
Минуло 15 хвилин і м'ясо вже готове. Пергамент я використовую для того, щоб не дуже бруднилася бутербродниця і щоб не використовувати олію. Готую смачний салат. Сьогодні у мене мікс-салат, я помила листочки, просушила і тепер додаю помідорку, огірочок, оливки, сир фета і авокадо. Якщо у вас немає такого набору до салату, не обов'язково це додавати. У мене просто було авокадо, оливки і фета, тому я додаю. А взагалі-то можна обійтися помідоркою і огірочком. До салату приготувала заправку. 2 столові ложки французької гірчиці, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки олії, можна соняшникову, можна оливкову і 1 чайну ложку лимонного соку. Салат заправила заправочкою, і він готовий. Усе готово, можна смакувати. Дякую усім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. До нових зустрічей!